Щоранку біля столичного центру підтримки переселенців пахне свіжим хлібом. Його волонтери підвозять якомога раніше, аби встигнути до приходу перших відвідувачів хабу «ЯМаріуполь».
Возьмите, пожалуйста. Ой, спасибо большое. На все добре, гарного вам Вкусный дня. Хлеб очень. Да, все добре.
Хліб видають безкоштовно всім без винятку. Пані Раїса з Маріуполя. В цьому центрі вона часта гостя, адже переселенцям тут надають всебічну допомогу. Жінка має 5 онуків, тож, користуючись нагодою, щоразу виходить звідси зі свіжою випічкою. Каже, це не про економію коштів, здебільшого про підтримку. Пенсіонерка пригадує, як доводилось виживати у Маріуполі під час блокади, тоді майже не було їжі.
А ми викрутилися, в мене там сусідка була, в неї, вона була поваром, ну там, видно, ізлишки вони приносили, там вони пішли в неї, потім забрали, вона виїхала, а в неї був хліб. Ну, ми вже діти їли, вже такий день свій поцвілий був. Пекла на печки, на кострі, на всьому. Ну що, ліпьошечки, ліпьошечки.
Щось робили, якісь ліпьошечки.
Діти їсти хочуть. Ми то ладно, а діти. Приїхали просто тут відкрився центр, приїхали за битовою хімією. І так вийшло, почали брати хліб. Дуже добрий.
Подобається?
І білий, і чорний, і батони. Мені дуже хліб подобається. Я говорю, так як нема що робити, можна їздити.
У черзі за свіжим хлібом стоїть і пан Володимир. Він щодня приходить до центру. Чоловік мешкає один у Києві, тож єдина відрада – спілкування з земляками.
А больше не с кем, больше не с кем. Вот это только все вот <laughs> здесь и познакомился, что здесь все мариупольцы, все мариупольцы. Вот это, ну, и радость, и ой, такое общение.
Добрий хліб. Мені подобається, що він такий пупиришками внутри. В общем, такий прямо воздушний, добрий.
Чорний, білий, ржаний з маком або насінням хліб та булочки в центр привозять 6 днів на тиждень. Видають до 300 буханок щодня. А ось, власне, і сама пекарня. Саме тут випікають хліб для переселенців. Запах я вже відчуваю з вулиці. Ходімо з вами зазирнемо за лаштунки та поспілкуємося з кухарями. Це основне приміщення – цех, де виготовляють хліб для переселенців. Тут працює більше 100 співробітників. Пан Андрій – технолог, чоловік родом з Донецька, але до Києва приїхав вже давно, до війни. Каже, допомагати землякам, жителям Донбасу, які пережили жахіття війни, для нього особиста місія. Адже вірить, всі ми колись обов'язково повернемось додому.
Когда случился конфликт в 2014 году, я уже практически не смог ездить туда. Ездил крайне редко, когда была такая возможность, ну а теперь 3 года вообще не ездил на родину. Когда ты знаешь, для кого делается этот хлеб, это, конечно, ты чувствуешь какое-то, можно сказать, радость, что ты можешь помочь своим соотечественникам и своим землякам.
И к хлебу прилагается очень много и усилий, чтобы сделать хлеб. К этому причетнее много людей.
А це пані Тамара. В пекарні вона працює формувальницею. Каже, коли знаєш, для кого готуєш, хліб виходить смачніше.
Щоб допомогти їм. За день ми робимо, ну, як, ми працюємо по вагонкам. Ми робимо і 70 вагонок, і 50 вагонок робимо.
Для випічки використовують муку вищих сортів. Найпопулярніший – житний з висівками, ржаний та білий хліб. Основні процеси пекарі роблять власноруч.
Тут хліб проходить перевірку на наявність браку. Продукція приїжджає з пічного відділення сюди, ми його перевіряємо і ставимо в охолоджуючу камеру.
Помогаем біженцям, які переїхали в связи с войной в наш город Киев. Вот мы их поддерживаем также нашей продукцией. В основном продукцию мы делаем руками своими.
Щомісяця підприємство витрачає більше 100 тисяч гривень на виробництво хлібопекарських виробів для переселенців. Пан Антон, керуючий цією пекарнею, згадує, в перші дні війни зустрів у Гостомелі на Київщині. А коли на весь світ почали кричати про жахіття міста Марії, брав до рук хліб, дивився і думав про маріупольців. Потім через волонтерів дізнався про відкриття центру «ЯМаріуполь» у Києві і одразу вирішив – треба допомагати.
Ну, жалко действительно стало, что вот был город и нету города. И кого не жалеть, не жалеть в этой ситуации, кроме как не людей. Вот, соответственно, поэтому это Мариуполь. Ну, в рамках того, что мы сейчас делаем, сколько понадобится. Вот мы будем делать, и даже когда там война закончится, все равно это все быстро все не поменяется. Вот хлеб мы производим, <laughs> пока мы, короче, будем производить хлеб, мы будем помогать фонду. Это не есть проблема для нас. Вот это не то, чтобы там нам сильно тяжело. Вообще там через себя лучше не переступать. Я думаю, что все наши волонтеры, которые помогают и армии, и людям, переселенцам, то они делают это не через силу. Вот. Это должно быть что-то внутри, чтобы просто вот ты хотел этого делать. Вот. У нас это бажание присутное.
Таке бажання розділяють і інші підприємці, розповідають в центрі «ЯМаріуполь». Це як і великі міжнародні компанії, так і малі, локальні по всіх містах, де відкрилися хаби.
Наприклад, в місті Рівне теж є пекарня, яка завозить хліб для маріупольців. І це дуже важливо в цей складний час для нас, тому що ви бачите, дуже багато маріупольців, більше 60 тисяч зареєстрованих вже в центрах «ЯМаріуполь», тому нам кожна допомога дуже важлива.
Допомоги потребують не тільки маріупольці, які змогли вибратися з міста, а й ті, хто й досі залишається в окупації. Люди днями вимушені стояти в чергах за мізерною гуманітаркою. Тож усталий вираз «хліб всьому голова» для всіх українців нині набув нового значення. Але справа, звісно, не тільки в хлібі, а й в підтримці та турботі, який кожен з нас так потребує найбільше. Ірина Головко, Андрій Сидорович. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.